Грай щодня по 10 хвилин. Візьми легкий риф типу Nirvana і грай. Болять пальці, грай повільніше, але не здавайся. Бери нейлонові для класики або сталеві 10-46, тільки бери якісні, бо дешеві звук як із банки. Візьми три акорди до, соль, ля мінор, зіграй Wonderwall Oasis і грай і тримай ритм. Пальці слабо тиснуть, грай повільно і ближче до ладу. Грай з кайфом, тримайся впевнено і пиши в коментах, що ще потрібно.